Як я накопив на квартиру. Конвертувати це все в долар. Коли гроші лежать в гривні, просто є завжди величезний соблазн е, витягнути звідти щось, щоб потім докласти. Потім мені захочеться якусь тачку купити. І ви маєте захищати свій кеш. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про тему, як я накопив на квартиру. Власне, під одним з наших відео, де я розповідав про перші кроки в інвестиціях, Ахазі тридцять дев'ять сімнадцять задав питання: а можеш розповісти, які інструменти використовував для накопичення на квартиру? Тримав просто в кеші чи кидав на депозит? І, власне, ось з цієї, з цього такого питання в мене виникла ідея записати відео і пояснити, чому я купував нерухомість саме як таким першим, напевно, серйозним базовим активом. Тому сідайте зручніше, поговоримо про те, як накопичувати кеш, чому це важливо і як це, власне, робив я. І поїхали. Власне, коли я починав свій інвестиційний шлях, я вже розповідав про те, що я просто поступово накопичував якісь гроші, відкладав їх, і, власне, так почалося. І перша моя серйозна інвестиція дійсно була квартира. Власне, це була квартира, яку я купував в кредит від Приватбанку в двадцять першому році за якоюсь там ставкою щось типу, не знаю, десь шістнадцять-сімнадцять, та ні, напевно, навіть більше відсотків річних. І, власне, ось про це і поговоримо. Як до цього дійшло, чому купував її в кредит, чому мені було похер на відсоткову ставку і все таке. Власне, коли ми говоримо про формування капіталу, давайте візьмемо, не знаю, перші якісь грошики ви там заробили, десь там щось знайшли, заробили якісь там сотні доларів. От ви нормальна людина, ви працюєте на звичайній роботі, отримуєте щомісяця зарплату в якомусь конверті, і от ви там вирішуєте її розподілити. Ви там відкладаєте якусь частинку на квартиру, якусь частинку там на, не знаю, харчування, якусь частинку ще кудись. І от у вас залишається, ну, до прикладу, залишається чотири тисячі гривень, те, що ви можете відкласти. От ви подивились канал і вирішуєте, власне, почати інвестиційний шлях. І це правильне рішення. І логічніше за все конвертувати це все в долар. Ось такого Бенджаміна. Чому? Тому що е, гривневі активи, які у вас лежать вдома, ви просто їх десь відкладаєте е, і щось таке, скоріш за все, в випадку якоїсь форс-мажорної обставини, в випадку якоїсь ситуації, не знаю, хтось захворів, не дай Боже, ви захворіли, щось потрібно купити, дитині, що ще, ви ці гроші підете і витратите, тому що їх дуже легко, е, власне, витратити, бо це гривня. І так було і в мене, і я це чудово розумів. Тобто я розумів, що відкладати гривню мені надзвичайно, надзвичайно важко, тому що е, в мене завжди щось відбувається, завжди мені хочеться щось купити. Не знаю, хочеться купити новий MacBook, хочеться купити якісь навушники, хочеться купити ще щось.
І на все це потрібно гроші. І ось коли я тільки починав, я розумів, що як тільки я відклав там, не знаю, двадцять тисяч гривень, і вони лежать в гривні, скоріш за все, щось відбувається. В моєму житті тоді постійно щось відбувалося, бо не було ні фінансової подушки, ні правильних фінансових якихось майндсетів, установок, не було нічого, не було достатньо доходу, щоб постійно в мене був профіцит кешу. Тобто було таке, що в мене якийсь там місяць я повідкладав, другий повідкладав, на третій в мене там пф, щось не зайшло в продажах, там тоді я працював в компанії, і там мені не вистачало грошей, або захотілося кудись поїхати, або на якесь день народження запросили, і все таке. І тому, от коли гроші лежать в гривні, просто є завжди величезний соблазн е, витягнути звідти щось, щоб потім докласти. І навіть зараз, навіть зараз, при поточній ситуації в своєму житті, так дійсно відбувається також. Тобто в мене є там завжди десь умовно сто тисяч гривень, які в мене відкладені готівкою просто на якісь чорні дні, і все одно <laughs> іноді мені доводиться звідти брати. От останній випадок, в мене дівчина, вона просто там, їй потрібні були гроші, я взяв звідти і дав їй гроші. І це не дуже окей. Тобто, от особливо на початку, тобто для мене ці сто тисяч гривень це просто буфер, точніше, який просто лежить для якраз таких ось випадків. Але з точки зору накопичення, накопичувати великі суми в гривні дуже і дуже складно. І ви це маєте розуміти. Тому перша моя порада – завжди обмінюйте в долар. Чому ще важливо обмінювати в долар? Тому що, по-перше, долари вам, скоріше за все, буде... Ви також їх зможете поміняти в випадок чогось, але долари вам, скоріше за все, буде шкода міняти. Це по-перше. Друге, ви ще зможете заробити на якійсь курсовій різниці, тому що всі ми розуміємо, що зараз курс долара прив'язаний, просто він фіксований, тому не зростає, але реально я думаю, що зараз долар мав би коштувати десь близько п'ятдесяти двох, п'ятдесяти однієї, ну, коротше, в районі п'ятдесяти гривень за долар, ну, можливо, сорок п'ять, сорок, ну, сорок сім. Коротше, і тому, як тільки ен бе у відв'яже фіксований курс долара, він, скоріше за все, полетить до гори, і ви зможете ще на цьому заробити. Не інвестиційна порада, запам'ятайте, просто моє роздуми. Пам'ятайте, що відносите до цього контенту як до документально-розважального, не до чого більше. Тому друга порада така – це конвертувати, точніше, гривню, власне, в долар. Також я, коли накопичував на квартиру, я відкладав в доларах дійсно все, і я ще зробив такий лайфхак, я віддав частину тоді грошей мамі для того, щоб мені довелося, якщо мені хочеться обміняти гроші, піти до неї і попросити цей кеш. А і ось тут це прикольний лайфхак, який ви можете використовувати, тому що насправді, якщо у вас кеш просто лежить десь вдома, ви завжди можете піти, взяти його, обміняти, а коли кеш лежить у когось, у якоїсь людині, якій ви самостійно дали ці гроші на збереження, ви, скоріш за все, будете шукати якісь інші альтернативи, і це дуже-дуже сильно класно працює, тому що реально я пам'ятаю, що ну, мені було незручно, можна сказати, соромно просити <laughs> гроші, тим паче, що ми з моєю мамою давно вже тоді не жили разом, і це, коротше, дуже сильно допомагало накопичувати цей кеш. Ось зараз я цим не користуюся, але ось тоді я пам'ятаю, як користувався. І в цілому, насправді, так і відбулося. Я е, чітко розумів, що якщо я буду далі-далі продовжувати накопичувати кеш, скоріш за все, я його е, витрачу на щось. І ви маєте це розуміти, що світ постійно намагатиметься забрати вас ваш кеш. Ви захочете купити собі MacBook, вийде якийсь новий телефон, хтось захворіє, ви захворієте, комусь захочете, знайдете якусь дівчину, вона вам сподобається, захочете їй купити якийсь подарунок, на нього потрібно буде гроші. У мене є знайомий, в якого з'явились відносини, і я бачу, як його фінансова стійкість, вона шатається і, можна сказати, навіть падає. Тому що нещодавно він в мене просив кеш, і це вже була там сума п'ятдесят тисяч гривень, типу вона досить значима. Коротше, щось в житті буде постійно відбуватися, і ви маєте захищати свій кеш. Взагалі є така чудова книга «Найбагатша людина в Вавилоні». Я дуже раджу її всім прочитати. Тут я не знаю, можливо, навіть зробимо якийсь пересказ цієї книжки коротенький в іншому відео. Але ця книга, в якій дуже логічно сказано, що ви маєте захищати свої гроші. І от перш ніж думати про дохідність, думайте про те, як захистити кеш від життя, від світу, від обставин. Світ постійно буде намагатися ці гроші у вас забрати, і от ви маєте їх захищати. І я чітко розумів, що накопичувати більше десяти тисяч доларів на той момент я, скоріш за все, не зможу по одній простій причині. Тому що потім мені захочеться якусь тачку купити. Мені захочеться, тобто в мене з'явиться ось це розуміння, що о, блін, так в мене ж є ось там десять тисяч доларів. Це вже дуже серйозно, така досить вагома сума. Я можу щось собі дозволити, там, купити якийсь там, хтось запропонує тачку за якісь там нормальні гроші. Ну, коротше, я, скоріш за все, ці гроші зілью. І тому логічним рішенням, плюс ще таке навіювання постсовка, да, де казали, що постійно, типу, мені ще батьки казали, що потрібно, щоб була квартира. Квартира – це завжди статус, квартира – це завжди надійно. І от якщо ви кажете, що у вас є там квартира, ще декілька квартир, це завжди викликає такі, типу, повагу, да, не дивлячись на те, які ці об'єкти. А пам'ятаємо, що я купував малосімейку за дев'ятнадцять тисяч доларів. Тобто це не була якась там, ну, типу, суперквартира, яка коштує сорок-п'ятдесят тисяч доларів. І ця інвестиція по сьогоднішній день зі мною. І вона весь цей час працювала і дуже непогано себе показує. І зараз вона вартує ті самих грошей, насправді. Тобто, і я, скоріш за все, до речі, буду її продавати. І от тоді я зрозумів, що в мене є, умовно, вагома сума, для яку я вже не можу витримувати. В мене є бажання купувати квартиру, тому що це стабільність, це надійно, тому що це зрозуміло. І, власне, я пішов в банк. Перший банк, до якого я пішов, це був, власне, Приват, тому що, ну, типу, а куди ще було йти? А я нічого не розбирався, я не аналізував на той момент відсоткові ставки, умови, за якими банк буде фінансувати. То я знав, що Приват — це, типу, Приват, і, і, і пішов туди, власне. І мені дійсно оформили кредит. Мені здається, що тоді мені сказали, що потрібно внести буде п'ятдесят відсотків першого внеску, або сорок, ну коротше, або сорок, або п'ятдесят відсотків першого внеску, власне, для того, щоб отримати цей кредит. І, власне, так і відбулося. В цілому кредит мені дали без якихось проблем. Я на той момент був, я був ФОПом, але там ФОП був ще дуже-дуже маленький, тобто не було навіть там мільйонів якихось оборотів по ФОПу, тобто там був такий, типу, початковий ще дуже рівень. І, напевно, тому мені видавали під такі великий е, перший внесок, тому що, власне, було дуже дорого. З мінусів те, що орендний платіж по квартирі не перекривав, власне, суму по кредиту, яку я мав сплачувати. В цілому, в цілому, мені тоді було окей, тому що я розумів, що зараз там я там вісімдесят відсотків покриваю орендний платіж, двадцять відсотків там якусь тисячу гривень або там п'ятсот гривень мені потрібно докривати самостійно. Але через період часу я отримую цей об'єкт, який потім буде продовжувати приносити гроші, і так і відбулося. І навіть якщо я другий об'єкт візьму на таких самих не дуже вигідних умовах, то в мене вже буде перший об'єкт, який зможе замість мене компенсувати ось цю різницю. І це було для мене розуміння, що чим більше в мене буде об'єктів, які будуть приносити пасивний дохід, мені буде далі похер абсолютно на якісь відсоткові ставки. Навіть якщо буде потім відсоток по кредиту там тридцять відсотків, якщо в мене п'ять об'єктів, які забезпечують орендними платежами дохід, все похер, я візьму той об'єкт. Тому що для мене, пам'ятаємо, що е, мій основний дохід – це активна діяльність. Для мене інвестиції – це просто моє хобі, моє захоплення і там моя стратегія на, умовно, там, на, до кінця свого життя. Тому, ось, розуміючи ці параметри, я і пішов в кредит. Чи взяв би кредит я ще раз? Так, взяв би. Чому? Тому що я не бачив і по сьогоднішній день не бачу у нормальної людини з нормальною психікою, з нормальним <laughs> звичайним мисленням ідеї, як можна по-іншому реалізовувати, нарощувати капітал. Якщо ви можете по-іншому, вітаю, ви красавчик. Моя повага, моя пошана і все таке. Я не міг і не можу, напевно, по сьогоднішній день, от якщо ролбекнутись, да, з поточним мисленням на тоді, скоріше за все, також не зміг би. Тому я вважаю, що кредит – це прикольно, кредит – це класно, якщо ви розумієте як, якщо ви розумієте чому, скільки, за що, як довго, для чого ви його берете і так далі, тоді це окей. Власне, повертаючись, відповідаючи на питання, яке прозвучало е, в коментарях в самому початку, е, я накопичував просто в доларах, віддавав їх іншій людині, щоб я не міг їх забрати, і потім вніс перший внесок для того, щоб взяти кредит. Кредит я взяв на не дуже вигідних умовах, але я вважаю, що це було правильне рішення і по сьогоднішній день, і тоді. Друзі, ось таке вийшло невеличке відео. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях, я з радістю повідповідаю на них. Можливо, на якісь прикольні коментарі ми запишемо окреме відео. Тому, будь ласка, ставте цьому відео лайк, шерте його і підписуйтесь обов'язково на канал і тикайте в дзвоник для того, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. Побачимось в наступних випусках. Па-па!